Добрий день. Сьогодні сьоме грудня двадцять п'ятого року. Я на дачі. День прохолодний. Навіть якщо подивитися, що зараз три градуси, то такий вітер дуже вже холодний і е, північний, що ну, не дуже комфортно робити, е, нічого не зможеш. Я хочу такий невеличкий огляд зробити, що е, приморозків у нас ще не було. Відповідно, бачите, що трояндочки квітують деякі поодинокі. Ось навіть Августа Луїза. Дивіться, яка гарнюня. Вона прям, не знаю, розквітне чи ні, але саме така. І, відповідно, холодно дуже, вітер неможливо. Ось сімпаті також трошечки ще позалишалися. От прям такі вони. Листя не попримерзало ще на деяких, ну, практично на багатьох трояндах. Воно є, нічого з ним не сталося. Саме в такому стані. От навіть з спірейки ще не позлітало листячко. Ось які бруньки на деревовидному піоні. Грудень місяць, такі вже набубнявили бруньки. Добре, якщо все буде добре. Не так, як в минулому році. Ну, будемо надіятися. Трошечки тут в минулі е, вихідні попересаджувала, вівсяницю цю попересаджувала, поділила, бо був здоровий кущ. І також е, вчора е, прийшла мені посилочка від посадки. Це в мене тут такий е, ріс, тис. І прийшла посилочка від посадки. От е, виписували саджанці яблунь та груш. І, відповідно, я виписала тис ягідний фастігіата. Ось один вчора посадила. Ну, щось такі замаленькі. Так, вони вісімдесят п'ять гривень коштують, але щось вони занадто маленькі е, саджанці. І, а це ще ось менший, дивіться, який. Я два їх виписала. Виписала ще Траву війник також, але щось незадоволена, хочу вам сказати. Зараз нова пошта підвищила ціни, і за оці два маленькі саджанця в П дев'ять і в П дев'ять також е, війник. Маленький кущик, уже показувати його не буду. І шість саджанців в одну гілку, ну такі товстенькі, гарні, з корінцями нічого не можу сказати, то, відповідно, це все коштувала пересилка двісті вісімдесят гривень. Ну, ось також вівсяниця ця пересаджена в минулі вихідні, гарненька. Щодо пересилки, то, звичайно, якось це дорого. сто вісімдесят гривень пересилка, плюс ще взяли сто гривень за негабарит, тому і за неупаковку, як написано там. Це були десь саджанці, ну, вони не відрізані, були по метр двадцять, плюс коріння, плюс упаковка, десь вони метр п'ятдесят, мабуть, займали. І, відповідно, ще плюс сто гривень. Ну, це занадто, <laughs> як мені кажеться, багато. То нова пошта, мабуть, все-таки обнагліла. Ось також іще, дивіться, ось пуп'янки розквітнуть вони чи ні. Ну, але, але планує трояндочка та. Ось, ось моя безсім'янна роза. Тут вона більш-менш в такому затишку, то, відповідно, вона, бачите, не так її метеляє. Уже деякі хризантеми позасихали. Це ось такі, вон є, щось, можливо, буде квітнути. Чимерники, вон як, якесь теж листячко щось викидає. А, ось, може, також квіточка буде, таке щось тверденьке. Треба його трошечки так підгребти, щоб воно... Вітер холодний, не глядячи на те, що мінуса немає, то все одно дуже неприємно, от руки навіть мерзнуть. Ну, ці хвойні вони позмінювали ялівці от колір. Ну, хоча це і не сильно. Вже змінили свій колір. Ось е, туйка також змінила колір, а це ялівець ні. Ще котяча м'ята, вона квітує і квітує дуже, я вам скажу, вигідно в таких місцях її садити, де, щоб менше було Саме бур'яни росли, от її отак насадити, і вона це вже в мене пострижена, розсаджена. Вона в цьому році і, до речі, такі вже кущики понаростали. То це дуже вигідно. І на цій клумбочці також трошки обрізали дерева, набили гілочок. І тут замульчувала клумбочку, хоча з весни мульчувала, а вона все одно десь з землею перемішується. Ну, все одно ж це буде земля е, краще і, відповідно, будуть е, розкладатися та будуть поживні речовини. Саме ось тут Calais Royal також, дивіться, як квітує. Ось такі гарні, суперовські. А ось яка розочка. М-м, красота прям. Гарнюні, гарнюні такі. Ну, сюди ось пересадила свій ялівець. Е, також, тому що там йому стало вже мало місця. А так як я тут нові клумбочки вже е, розбиваю, вже ось трошечки е, тут і доріжки зробили, набили і так все повикладали трохи, щоб земля не совувалася, бо тут такий похиле трошки, от тут повище, і воно йде так похило, і земля з'їжджає, з'їжджає туди. Так що, ну, саме от така, от таке травичка відросла. В цьому році е, дуже низьке просо хеві метал, ну, зато тримається, вітер дує, воно таке, як стовпчик тримається. Ну і тут також вівсяницю порозсаджувала. То я думаю, що ціла неділя вона була теплою. Деякі он трошки розвалені, деякі вже такі гарненькі стали, щось вони повикидали. Ну, не думаю, що це вже за неділю наросло. Ну, а можливо, й наросло. Наче й не було таких. Ну, видно буде до весни. Так що десь позалишалося ще листочки, десь уже немає. Ось оцей ялівець пересадила, не знаю, що за ялівець. Це в мене було прирощене від кілясь, це повзучий ялівець. Теж його прикрила корінці тут, землю, щоб воно потепліше було. Ну, наче все так Гарненько виглядає. Думаю, будемо думати, що все буде добре. Перезимує, ніде воно не дінеться. Так що так само виноград уже поприкривали. На цій неділі була така суха е, погода, підсохла е, все мокротиння це, і вже прикривали виноградик. І з цієї сторони он також рівна така полосочка. Прикрити, вже приготувалися до зими. Так що всім дякую. Он, дивіться, як воно все його мотає, який вітер, Боже, так холодно. Всім дякую, гарного дня, бережіть себе. До побачення.